Всім привіт, друзі, всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд 5 Українці за кордоном. Починається новий влог, починається з гарної погоди. В Нідерландах знову тепло. <laughs> Чи тепло на декілька днів. На декілька днів прийшло знов до нас літо. Ви бачите, я ось у футболочці, йду на курси. Вже почалися в нас заняття, вже прямо на пошту прислали. Олено, вже канікули закінчилися, пора приходити. <laughs> Ну, я згодна. Відклала інші справи, відклала дачу. Ну, ввечері поїду. От, але вчити мову, то, як кажуть, святе. Йдемо вчити мову. Починається новий учбовий рік. І до нових звершень. А нашій Україні головне миру, скорішого миру і тихого життя для рідних українців. Так, друзі, всім привіт! Їду на дачу, знімаю свого нового гаджета, перевірити стабілізацію. Ну, тут дорога, звичайно, погана, трясе. Але кольори дивлюсь, такі класні. Сама вже бачу, такі класні. Показує, що в мене підставка така трясеться. Камера показує класні кольори. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Єлена Холланд 5, Українці за кордоном. Ой, дивлюсь, яке красиве небо. Супер! Знімаю з нового телефону. Так, друзі, приїхала. Порівнюємо. Дивіться, яка яскрава камера. Ще треба стабілізацію перевірити. А яскрава, це вже видно. Такі яскраві квіточки. Ось таке небо і ось таке сонечко. Мені здається, картинка краще. Так, друзі, всім привіт! Приїхала. Треба полити, зібрати, може, томатів, які трошки вже достигли. Там огірочки зібрати. Ось, друзі. Ну, у нас так з такими перервами, знаєте, кліматіс ще квітує.
Як налетить ураган, як налетить дощ. І такий холодний, і такий сильний, і взагалі не те, що там на дачу приїжджати, на вулицю не хочеться виходити від цього холоду, від цього дощу. А сьогодні чудовий день. Так часто в Нідерландах міняється погода. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Так, треба роздягатися, щось робити. Ну, любуюся новою камерою. Потікали. Ось, ось вони. Привіт! Вас теж гарно видно, ви такі яскраві. У мене на цій камері. Привіт, привіт! Треба вам хлібчика якось привезти. Дякую, друзі, всім за підтримку. Дякую, що звернули увагу на мій новий гаджет і чекаєте з нього відео. Мені дуже приємно. А тепер відео на старий телефон і порівнюємо. Як на мене, немає тут такої яскравості вже. Ну, камери, мабуть, теж вони псуються, сідають і втрачають свою якість. Ось так, друзі. Порівнюйте. А кроти не дають спокою. Дивіться, сонях прям аж наверх виліз. Так, вони його підривають, мабуть, коріння смачне в нього. Чи чого, скажіть мені, будь ласка. Ой, прям наверх виліз, зараз треба полити. Запхала його знов туди. І хости підривають. Ось. Не дають спокою. І ці квіти, і кліматіс. Да. Як не одне, так інше. Приїхали, такий неочікуваний сюрприз. Ось в цьому ящику вже трошки так починалася фітофтора, а зараз приїхала, а її ще більше і більше. Вон там, вон там. І на якихось томатах. Але бачите, оцей сорт, він стійкий до фітофтори. Хоч <laughs> ви мені писали оці маленькі. Тут он теж є на цих, бачите, на стеблі трошки є. Але якось воно не бере плоди. А оці сливки, ось я вже, бачите, зриваю такі бурі, а тут уже багато в мене з фітофторою. Ну, більше ще здорових, сподіваюсь, вони дозріють. Так що я зайнялася зараз цим ящиком. Бачите, буває у нас такі от несподіванки.
Планувала просто зібрати врожай, а тут таке. От. Ну, буду дивитись, що там в тому ящику. Ну, от така погода, бачите, дуже холодний був дощ, холодна ніч і, звичайно, томати цього не люблять. Я дивлюся, сусіди теж зривають бурі томати, от, щоб якось врятувати, бо в минулому році у нас все загинуло. <laughs> Ну, не все, багато дуже. Був великий урожай, і я якось так невчасно не це, і сусід вчасно не зірвала. Зараз, бачите, дивлюся, що майже немає в нього. І я позриваю. Гірочки вже достигли. Ось такі, бачите, друзі, погоди тут. Ну, у нас теж всяке буває в Україні, ви розповідаєте, але тут з цим більш так жорстко. Ні з того, ні з сього, холодна ніч після дощу і все. Тут наче нічого. Ну, продовжую розбиратися з цим ящиком. Ну, в теплиці теж ще залишаю. Деякі, може, достигнуть помідорчики. Там ще трошки в мене є огірочків, нехай буде. Ці, може, потім теж позабираю. Вони вже щось не дають так багато. Бачите? Ну, в теплиці більш-менш нормально. Сюди не доходить фітофтора, тьфу-тьфу-тьфу. Так що я її поки що полю огірочки і закриваю. Ще квітнуть кліматіси. Такі ніжні-ніжні. Останні квіточки. А оце от на ньому, може, це теж фітофтора, може вона кругом, це фітофтора. Ой, ну у мене такий яскравий екран, мені аж незвично, правда ж? Перевіряю селфі-камеру, як вона. Таке яскраве сонце виходить. Дивіться, який красивий захід сонця. Сонечко зараз сідає швидко. 8 годин, вже ось так низько в нас сонечко. Ну там ще десь грають футбол, чутно. Якби ще й не вечір, а вже сонечко сідає. Яка була робота? Пообчищала все зайве, порчені пообчищала. Ну, думаю, що завтра буде сонце, може, дозріють ще на стеблі. Хотілося б, але вже як буде. Так, друзі, все, дякую всім за увагу.
На цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Покажу вам ще красивий клематіс. І до нових зустрічей, па-па! Пишіть мені, як вам новий телефон. З нього відео. Буду дуже вдячна за відгуки. Всім па-па!